Справжній феєрверк вражень влаштували працівники Палацу культури імені Лесі Українки для кузнецовської дітвори. дванадцятого серпня в танцювальній залі Палацу культури міста Кузнецовськ пройшла театралізована програма для дітей «Якого кольору літо?». Ведучі свята Олена Шама та Дмитро Нечипорук розважали дітвору веселими іграми та змаганнями. Масу позитивних емоцій, задоволення та вражень отримали юні учасники театралізованої програми цього чудового літнього дня.